Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий гарний будинок знаходиться в селі Романівка. Як для дачі, так і для постійного місця проживання підійде. В будинку два коридори і три кімнати. Опалення будинку пічне, є літня кухня, в літній кухні пічне опалення плюс піч. Вода проведена в кухню. У дворі господарчі споруди, криниця, погріб. Земельна ділянка 50 соток, великий кустовий виноградник, малина, дерева, горіхів на території дуже багато. Насаджені молоді фруктові дерева. Мальовнича природа, тиша, неподалік знаходиться ставок для рибалки. Телефонуйте власнику, є документи на будинок і прилеглу територію. Нагадаю, що загальна площа будинку 80 метрів квадратних, п'ятикімнатний будинок, він дуже гарно підійде для великої сім'ї. Знаходиться він в селі Подольськ, це Одеська область. Ціна його смішна дуже сильно. 2150 доларів і ви власник такої чудової, гарної нерухомості, величезний будинок для проживання всією сім'єю. Дякую за перегляд, контакти власника в телеграм-каналі, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником. До побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продається чудовий будинок біля лісу. Він знаходиться в селі Сватки, це Полтавська область. Будинок біля лісу, в домі знаходиться спальня, велика зала, велика кухня, коридор, а в коридорі маленька кімната. Вода тече від собственної станції, ванна та туалет в домі. Та мебель, яку ви бачите на відео, залишається у вас, опалення пічне. Загальна площа будинку 70 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок. Також є утеплення стін із пенополістиролу, шифер на криші, опалення твердопаливне, повністю житловий стан. Продається він без битової техніки. Також є електропостачання та рядом знаходиться озеро, ліс та річка. Кому буде цікаво, ціна будинку дуже смішна, 85 тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника в описі до цього відео, там телеграм-канал. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником напряму, домовляйтесь та придбайте гарну нерухомість по дуже низьким цінам тільки у мене на каналі. Не забувайте підписуватися на телеграм, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую за перегляд, до побачення.
Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на огляді будиночок. Дуже гарний, прекрасний будинок з земельною ділянкою в селі Вершина Зегарська. Це Золотінський район, Черкаська область, знаходиться по вулиці Шевченка, 58. Документи на будинок є. Будинок ліпка, обкладена цеглою. В будинку три кімнати, сіни та веранда. В будинку пічне отоплення, на подвір'ї знаходиться літня кухня, сарай, підходний погріб, колонка від сільського водогону, колодязь наявний, але він не працює, потрібно його чистити. Є можливість провести газ за потреби. Вулиця біля будинку асфальтована, до Черкас їхати 1,5 години дизель-поїздом. Курсує він кожного дня. Загальна площа будинку 58 метрів квадратних. Нагадаю, що будинок трьохкімнатний і площа участку 45 соток. Ціна його просто дуже смішна, 80 тисяч гривень. Також ви бачите, що дуже в гарному він стані знаходиться, ніде не репнутий, не тріснутий, ставні на вікнах, чудовий для проживання. Контакти власника в телеграм-каналі в описі до цього відео. Не забувайте переходити, підписуватись, щоб не пропускати нові оголошення, які виходять дуже часто. І ви зможете придбати гарну нерухомість за смішною ціною, щоб не платити оренду та не проживати в орендованому житлі. Дякую всім, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний чудовий будинок, який знаходиться в селі Балки, це Харківська область, Берестянський район. Значить, будиночок знаходиться в селі, дуже гарний. Загальна площа його 48 квадратних метрів, двохкімнатний будинок, площа участку 3 сотки. Також повністю кирпичні стіни, утеплення стін мінеральна вата, перекрита шифером, санвузол роздільний, опалення індивідуальне газове, тобто є газ в будинку, повністю житловий стан і всі меблі, які ви бачите зараз на відео, всі залишаються у вас. Також є електропостачання, біля будинку магазин, кіоск, парк, зелена зона та зупинка транспорту. Ціна його просто смішна, це 50 тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео в телеграм-канал, там будуть контакти власника, зв'язуйтесь з ним напряму та забирайте дуже дешевий будинок з газом, світлом для проживання та для приписки в гарному місці і класному вигляді. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже гарний, дешевий, чудовий будинок, який знаходиться в селі Вереміївка, Золотінський район, Черкаська область. Будинок знаходиться в самому центрі села. Поряд є школа, лікарня, дитячий садок, магазини, аптека, парк, протікає річка Дніпро, шиномонтаж. Будинок 60 метрів квадратних, має одну кімнату, коридор, кухню та віранду. Опалення в будинку пічне, на подвір'ї знаходяться три сараї, літня кухня з двома кімнатами, погріб сухий, колонка з водою, фруктові дерева. Загальна площа будинку – це 50 соток, ділянка рівної форми. Будинок саман, обкладений плиткою, дах не протікає. Чудовий, дуже гарний житловий будинок в хорошому тихому місці за смішною ціною 60 тисяч гривень власник готовий віддати цей чудовий будинок для проживання для сім'ї та для ведення сільського господарства. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, там знаходиться вся контактна інформація для зв'язку з власником. Не забувайте підписуватись на YouTube, щоб не пропускати нові відео, та на телеграм-канал, там оголошення виходять трішки раніше. Дякую за перегляд, всім до побачення.